Чи є різниця, якою мовою говорити? Можливо, більш важливим є те, про що говорять, а мова має другорядне значення? Всього лише засіб передачі інформації. Пам'ятаю, як у різних політичних шоу, які дивився мій батько, піднімалось питання української мови. Але мені було байдуже. Зазвичай я сидів в іншій кімнаті, грав у комп'ютерні ігри, ігноруючи реальність навколо. Байдуже було і тоді, коли почався Майдан, а також війна у 2014 році. Події тих часів не зачіпали мене особисто. В період з 2014 по 2020 рік я навчався в Харківській державній академії культури за спеціальністю музичне мистецтво. Не можу згадати, щоб впродовж навчання хтось із викладачів висловлював свої політичні думки стосовно подій в Україні. Тим більше, щоб у когось була тверда проукраїнська позиція. Пам'ятаю, як в магістратурі я почав звертати увагу на викладачів, які вели лекції українською, що було скоріше виключенням з правила, бо більшість лекцій велося російською мовою. Мені було цікаво поговорити з ними українською, хоч за нестачею практики я швидко втомлювався і не міг комфортно висловлюватись. То були перші здогадки, що за російськомовними та україномовними викладачами стоїть щось більш фундаментальне і світоглядне, ніж просто різниця у словах. Інколи під час прогулянок містом я починав думати українською. Був у цьому якийсь поклик душі, але такі моменти траплялись доволі рідко. Коли треба було писати магістерську роботу українською, я обурився. Як це так, мене, російськомовного, примушують писати роботу українською? Напевне, я міг би сприйняти це не так агресивно, якби не подвійні стандарти, за якими звичайне наше навчальне життя повністю російськомовне, і тільки якщо якийсь держіспит або щось таке офіційне, то ми всі переходимо на українську. Попри всі внутрішні протести, робота була написана та захищена. Щоправда, під час захисту, коли мені задавали питання, я відповідав російською. Так робила більшість випускників, тож це не було проблемою. На сьогоднішній день пройшло 8 місяців, як я говорю і думаю українською, а також споживаю україномовний контент. Хочу поділитися інсайтами своєї українізації. Вперше серйозно про зміну мови я задумався приблизно 10 місяців тому, коли YouTube запропонував мені подивитись україномовний стендап. До цього я був знайомий з деякими російськими стендап-коміками, а також популярними шоу, наприклад, «Что было дальше?». Дякую Єгору Шатайло за перший україномовний стендап-концерт у моєму житті. Сталося прозріння.
Я раптом зрозумів, що це не ті ж самі жарти, просто мова відрізняється. Тут говорять про інші цінності, актуальні події. Це зачіпає мене особисто, мою державу. Після цього я пошукав україномовні канали, знайшов те, що мені цікаво, і почав дивитись. З моменту, як я змінив весь російськомовний контент на україномовний, пройшло приблизно пару місяців, як я почав говорити українською мовою. Найважче було почати, коли навколо тебе всі говорять російською мовою, звикли до тебе такого, а тут раптом змінюєш мову і, звичайно, не можеш володіти нею так само добре, як російською. На той момент я працював вчителем музики в приватній школі. Більшість учнів підтримали мене і почали говорити зі мною українською, що дуже тішило. Змінивши мову спілкування, я не відчув спротиву з боку оточуючих. Скоріше, проблема виявилась в мені самому, певна роздвоєність ідентичностей, мене російськомовного та мене україномовного, якийсь комплекс меншовартості, постколоніальний страх. Через 2 місяці після моєї українізації почалась повномасштабна війна Росії проти України. Схоже, мій перехід на українську для Росії було вже занадто. На момент запису цього відео пройшло вже 8 місяців, як я говорю солов'їною, і хочу зробити декілька висновків. Перше. Почати легше, ніж здається. Береш і говориш, поступово поповнюючи словниковий запас. В перші дні виїжджаєш на емоціях та адреналіні, а потім, коли емоції згасають, починаєш помічати, що говорити мовою, якою не звик, доволі енергозатратний процес. І для того, щоб втриматись, потрібно мати якусь міцну світоглядну позицію. Друге. Відчути себе комфортно важче, ніж здається. Якщо хочеш за словом у карман не лізти, знадобиться багато часу і, звісно, практики. Особисто мені зараз дуже не вистачає розмов українською в моєму місті, бо моє місто Харків доволі російськомовне. Інколи, коли я говорю тут українською, я відчуваю себе іноземцем. Третє. Найважливіше, що я зрозумів за цей час, мова відіграє фундаментальне значення у формуванні людської особистості. Я відчув принципову різницю у способі мислення тих, хто зараз говорить українською або переходить на українську, і тих, хто відстоює російську мову надалі. Це ідейно і ціннісно різні люди. Для мене українська мова зараз Мова майбутнього нашої незалежної держави, мова прогресивних творців нашої культури, мова свободи. У процесі своєї українізації я хочу відмітити два вислови, які мене дуже підтримують. Перший належить Антіну Мухарському. Звучить він так: «Перемога над Росією починається з перемоги над Росією у собі». А другий належить Івану Семесюку. Модерну, тобто сучасну Україну не побудувати російською мовою. Завершити хочу словами Степана Бандери. Ніщо не зупинить ідею, час якої настав. Слава Україні!